Першому тілу певна сила надає прискорення нуль цілих дві десятих метри за секунду, а другому ця ж сила надає прискорення нуль цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. Яке прискорення надає вказана сила цим двом тілам, з'єднаним одне з одним? Оскільки нам сказано, що сила та сама постійно працює, то ми напишемо еф один дорівнює еф два і дорівнює F. І знайти нам потрібно в цій задачі, яке прискорення надає ця сила двом тілам, з'єднаним одне з одним. З чого почати? Ну, по-перше, ми з вами розуміємо, що якщо сила еф один діє на перше тіло, то можна записати другий закон Ньютона у такому вигляді. В другому ми отримали з вами вирази для наших сил еф один і еф два. Ця сама сила ем один плюс ем два помножене на А. Другий закон Ньютона для зв'язаних тіл. А дорівнює F поділити на ем один плюс ем два. Звідси ем один дорівнює еф один поділити на нуль цілих дві десятих. Звідси ем два дорівнює еф два поділити на нуль цілих вісім десятих. Підставляємо сюди, і що ми отримаємо з вами? нуль цілих шістнадцять сотих метрів за секунду в квадраті. Це і є прискорення, яке буде використане цією силою для тіл, зв'язаних між собою.